Усім привіт! Мене звати Самойло Данило Андрійович, я студент Харківського політехнічного інституту, кафедра інформаційних систем та технологій. Сьогодні я демонструватиму роботу свого курсового проєкту з предмету архітектура та проєктування програмного забезпечення. Проєкт призначений для тестування знань студентів. Отже, давайте приступимо до демонстрації. Першим користувачем системи, найголовнішим користувачем системи є адміністратор. Для початку авторизуємося у системі під ім'ям адміністратора. Отже, вводимо логін та пароль. Увійшли. Тепер, що може робити адміністратор? Головною особливістю адміністратора, на відміну від інших користувачів системи, він може створювати облікові записи викладачів. Для цього необхідно перейти на вкладку User Control Panel. Далі натискаємо на кнопку «Створити обліковий запис користувача». Вводимо ім'я, прізвище та електронну пошту. Отже, після введення цих даних натискаємо на кнопку «Створити користувача». Користувачу на вказану електронну пошту прийде його логін та пароль. Отже, на пошту, яку ми вказали під час реєстрації викладача, прийшов його логін та пароль. Давайте авторизуємося у системі під ім'ям викладача. Після введення авторизаційних даних натискаємо на кнопку «Увійти». Ми авторизувалися у системі під ім'ям викладача. Викладач може створювати тести та призначати їх студентам. Давайте зробимо це. Для цього перейдемо на вкладку Test Control Panel та натискаємо на кнопку «Створити тест». Для створення тесту спочатку вводимо його назву та опис. Та натискаємо на кнопку «Створити тест». Після цього нам стає доступним створення модуля. Для цього натискаємо на кнопку «Додати модуль». Вводимо назву модуля та кількість запитань, які будуть обиратися з модуля студенту під час проходження тесту. Та натискаємо на кнопку «Зберегти». Модуль створено. Після цього ми можемо створювати запитання в модулі. Для цього натискаємо на кнопку «Створити запитання у модулі». Тут ми можемо обрати тип запитання, тобто Radio Button, Checkbox або Text Box. Давайте створимо запитання Radio Button. Вводимо текст запитання. Нехай буде 2 плюс 2. Просто, щоб недовго думати. Та вводимо варіанти відповіді. Правильні запитання позначаються чекбоксом біля відповідного поля. Варіант відповіді на запитання ми можемо видалити. Для цього нам потрібно натиснути на кнопку «Видалити» під відповідним текстбоксом. Після створення запитання натискаємо на кнопку «Зберегти». Після того, як ми створили запитання, ми можемо його видалити, якщо воно нам не потрібне. Після закінчення створення тесту ми натискаємо на кнопку «Закінчити створення тесту» та переходимо на наступну вкладку. Тут, в цій вкладці, ми можемо надати доступ до тесту для певної групи студентів. Якщо ми не бачимо потрібної нам групи, ми можемо створити відповідну групу. Для цього натискаємо на кнопку «Створити групу». Вводимо назву групи та натискаємо на кнопку «Створити групу». Групу створено. Тепер ми можемо додати студента до цієї групи. Після введення необхідних даних натискаємо на кнопку «Зберегти». Ми створили обліковий запис студента. Отже, ми можемо надати групі доступ до тесту. Для цього біля назви групи натискаємо на кнопку «Надати доступ». Доступ ми можемо надати трьома способами. Тимчасовий доступ, тобто доступ від певного часу до певного часу. Постійний доступ, тобто тест буде доступний постійно. Або постійний доступ з обмеженням часу, тобто доступ буде постійно, але під час проходження тесту буде деяке обмеження на його час. Надамо цій групі доступ, надамо цій групі постійний доступ з обмеженням часу на 15 хвилин. Натискаємо на кнопку «Зберегти».
Отже, ми надали групі доступ до тесту. Тепер авторизуємося від імені щойно створеного користувача. Авторизувалися в системі і бачимо, що в нас є доступ до тесту. Для того, щоб розпочати тест, натискаємо на кнопку «Завантажити тест». Далі натискаємо на кнопку «Розпочати тест». Якщо в нас є обмеження по часу, в нас відобразиться таймер. Якщо обмежень немає, таймера не буде. Щоб відповісти на запитання, ми обираємо варіант відповіді та натискаємо на нього. Після цього натискаємо на кнопку «Відповісти». Нам одразу виведе, чи правильна ця відповідь, чи неправильна. Змінити відповідь ми не можемо. Після відповіді натискаємо на кнопку «Наступне питання». Якщо питання є, відобразиться наступне запитання. Так як питань у нас більше немає, у нас одразу відображається сторінка завершення тесту. Натискаємо на кнопку «Завершити тест». І одразу отримуємо оцінку у відсотках правильних відповідей. Далі натискаємо на кнопку «Повернутись на сторінку вибору тестів». На цій сторінці ми можемо переглянути виконані тести. Тут відображається назва тесту, його опис та оцінка за тест. Авторизуємося під іменем викладача. Після авторизації під іменем викладача ми можемо переглянути результати складання тестів. Для цього переходимо на вкладку Test Control Panel. Натискаємо на кнопку «Оцінки за тест». Ми можемо переглянути також статистику за запитаннями, тобто відсоток правильних відповідей на це запитання. Результати тестування студентів ми можемо завантажити у вигляді таблиці. Для цього натискаємо на кнопку «Завантажити». Ось ми бачимо відомість з оцінками студентів. Якщо тест проходило декілька груп, при завантаженні документу ці групи будуть розділені по листам цього документу. Ми можемо переглянути результати тестування студентів по групах. Для цього нам просто необхідно перемкнутися на потрібну сторінку документу. Отже, дякую за увагу. До зустрічі!